Похваліться піччю, що це за унікальна піч? Вже всяке бачив, це одна з кращих.
Та, це наш рідський пічник був. Він зараз, до речі, вже не робить ці печі, але робив. Він тут у нас п'ять печей мурував вісім місяців. Та, це одна піч з цих, ну, з п'яти печей. І так, що ми маленькі діточки були, спали там посередині, я звідси, щоб не впали.
І вона діюча.
Діюче тут до хліба є великий піч. Там дровами заметано, отак от, от, так. Є на дванадцять тас.
Ага. На дванадцять що?
Ну, тас. На дванадцять.
Ну, т- т- тазик для хліба, та? Щоб випікати.
Та, ну так. Таса. Таса, таса.
Та, а таса, таса.
Таса, таса.
Ага.
А тут така ще братрура є. От таке, знаєте, так духовка.
Ви ж все розшифровуєте, я розумію.
Так.
Це як духовка.
Так духовка, та, братрура по-гуцульськи нас кажуть.
А оця, а ці кахлі звідки?
А це з Пилипив, та, віти.
Під Коломиї там.
Коломия. Так.
Це роблять там люди таке, так?
Так, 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 роблять. Зараз ще гарніше роблять, але такі такі робили. Тут такий п'єць поставили. Ага, покажу зразу.
А, це вже інше.
Бачите? Так, це вже інша піч, тут така, видите? Такий трильяж.
Ага.
Ну, по-нашому, по-гуцульськи п'єц називають.
А це тут окремо треба палити.
Це окремо, це все окремо там. Це просто холодне ми не палили, так.
Угу. Це холодно.
І ще одну піч покажу, таку стінку довгу.
Ну. А ну.
Так, щоб вже ви бачили всі. Ось сюди, ось, їм тако.
Слухайте, ви не заплутуйтесь в цьому палаці.
Тут два такі отак. О, отут дивіться, яку пічку вельку побудували.
О!
<laughs>
Клас!
Ну, і це все ціла стіна гріє.
А це треба теж тут окремо гріть.
Та окремо, та, все ну багато треба, десь, я знаю, три зіли треба.
Скільки ж вам треба дров?
А ви тут є це все, ну. Та й це все гріє, ціла стінка так.
Боже.
Ну так іде змійкою. Тепло. І там у батька ще є піч теж. Так що нам п'ять печей побудували ми.
Ой, працьовиті ви люди.
Та, стараємося.